А ви коли-небудь пробували зелену ароматну селерну сіль? Для її приготування беру зелень селери, обриваю всі листочки, а загрубілу частину стебла використовую для приготування бульйону. Селеру закладаю до чаші блендеру з розрахунку 150 грамів зелені та 400 грамів солі. Сіль додаю поступово в кілька прийомів та перебиваю в блендері. За бажанням можна додати ще чесничок. Ось така зелена маса виходить. Противень встеляю пергаментним папером та викладаю на нього всю зелену масу. Яка ж вона запашна! Сушу в духовці при температурі 50 градусів з привідкритою дверкою. В процесі сушіння обов'язково треба її перемішувати, щоб зверху не засихала ось така тверда скоринка. Тільки рукою можна визначити, чи сіль вже повністю висохла. Обережно гаряче, хай вистигне. Щоб не було грудочок, засипаю до блендера та перетираю до такої однорідної маси. Зберігаю в скляній тарі, додаю до бульйонів, супів, м'яса, риби та овочів.